Друзі, всім привіт! ЮСК, осінній розпродаж, новинки сезону для дому, подушки, пледи, стільці. Запрошую до перегляду. Гарні знижки, стілець обідній, знижка п'ятдесят відсотків, коштує дві тисячі чотириста гривень, коштував чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Стілець обідній дві тисячі гривень. Стілець обідній, є різні кольори, сірий, бежевий в асортименті, тисяча двісті гривень. Гарна ціна крісла гойдалка, Небел, розміри сімдесят шість на вісімдесят дев'ять сантиметрів, висота дев'яносто два сантиметри, п'ять тисяч гривень. Новинка. Шикарний штучний букет, висота сімдесят сантиметрів, темно-фіолетовий колір, тисячу гривень. Ваза сірий колір, діаметр шістнадцять, висота двадцять шість сантиметрів, шістсот гривень. Свічник, коричневий колір, діаметр десять, висота вісім сантиметрів, сто п'ятдесят гривень. Лед свічка сто тридцять п'ять. Шикарна ваза для квітів, білий колір, діаметр чотирнадцять, висота вісімнадцять сантиметрів, триста двадцять п'ять гривень. Склянка для коктейлів триста п'ятдесят мілілітрів, в наборі дві штуки, чотириста п'ятдесят гривень. Келих для вина в наборі дві штуки, п'ятсот мілілітрів, висота двадцять три сантиметри, чотириста п'ятдесят гривень. Шикарна чашка для еспресо, сто десять мілілітрів, бежевий колір, сто гривень. Чудова новинка склянка, коричневий колір, триста п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять п'ять гривень. Горшик для квітів теплий, сірий колір, діаметр двадцять, висота сімнадцять, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ваза великого розміру, чорний колір, діаметр двадцять п'ять, висота тридцять сантиметрів, тисячу гривень. Розпродаж таця, метал п'ятсот гривень. Ліхтар натуральний, колір з чорним, діаметр двадцять сім, висота тридцять п'ять, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Подушка жовтий колір, розміри сорок п'ять на сорок п'ять, сто відсотків поліестер, п'ятсот гривень. По акції плед поліестер, коричневий колір, сто тридцять на сто сімдесят сантиметрів, тисяча сто п'ятдесят гривень. Штучна рослина, зелений колір, діаметр шістдесят, висота сімдесят п'ять, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чудова пропозиція для вашого дому, знижка до п'ятдесяти відсотків. Покривало двостороннє, розміри двісті двадцять на двісті сорок сантиметрів, тисяча триста п'ятдесят гривень. Штучна рослина, орхідея, рожевий колір, діаметр дев'ять, висота тридцять п'ять сантиметрів, триста шістдесят дев'ять гривень. Ліхтар-свічник, скло, діаметр п'ятнадцять, висота двадцять п'ять, шістсот гривень. Ваза, білий колір, одинадцять на шістнадцять, висота двадцять п'ять, п'ятсот гривень. Завжди низька ціна подушка. Штучне наповнення, розміри п'ятдесят на сімдесят, чотириста гривень. Подушка Memory Foam. Різка, розміри тридцять п'ять на п'ятдесят на одинадцять сантиметрів. Є різні форми, п'ятсот п'ятдесят гривень. По акції подушка Memory Вансе, розміри тридцять на сорок сім на дев'ять сантиметрів, чотириста двадцять п'ять гривень. Розпродаж, ціну знижено, плед флісовий триста гривень. Знижка п'ятдесят відсотків, плед, розміри сто сорок на двісті, бежевий сірий, поліестер п'ятсот гривень, коштував дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ціну знижено плед, поліестер, синій сірий, розміри сто тридцять на сто вісімдесят, чотириста п'ятдесят гривень. По знижці подушка поліестер, розміри двадцять вісім на тридцять вісім, сто п'ятдесят гривень. Подушка, розміри сорок п'ять на сорок п'ять, коричневий колір двісті гривень.
По знижці подушка бежевий акрил, поліестер, розміри сорок на сорок, двісті п'ятдесят. Розпродаж штучні рослини в асортименті, висота сорок сантиметрів, є різні кольори, тридцять п'ять гривень. По акції ковдра, штучне наповнення, розміри сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів, дві тисячі п'ятсот гривень. Коштувала три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ваза прозора, діаметр дванадцять, висота двадцять п'ять, триста двадцять п'ять гривень. Завжди низька ціна, плед, поліестер, колір різний, рожевий в асортименті, сірий, білий, розміри сто тридцять на сто сімдесят, двісті шістдесят п'ять гривень. Гарна ціна, знижка п'ятдесят відсотків, плед, розміри двісті на двісті двадцять сантиметрів, поліестер, різні кольори в асортименті, шістсот п'ятдесят гривень, коштував тисячу двісті дев'яносто дев'ять. Гарна ціна, полиця для взуття, метал, чорний колір, шістдесят сім на двадцять дев'ять сантиметрів, висота вісімдесят два сантиметра, триста сімдесят п'ять гривень. По акції покривала, є різні кольори, поліестер, сірий, синій колір, розміри сто шістдесят на двісті двадцять, чотириста двадцять п'ять. По знижці стілець в асортименті чорний сірий колір, сорок два на сорок три, висота вісімдесят один, п'ятсот тридцять п'ять. Плед, розміри сто тридцять на сто шістдесят, темно-пісочний, зелений колір, поліестер сто відсотків, триста двадцять п'ять.
Чудовий плед, поліестер, зелений колір, сто тридцять на сто сімдесят, м'який на дотик вісімсот гривень. Штучна овчина, поліестер, бежевий колір, п'ятдесят п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів, чотириста двадцять п'ять. Штучна овчина, акрил поліестер, є різні кольори, світло-коричневий, сірий, розміри шістдесят на дев'яносто, чотириста сімдесят п'ять гривень. Подушка декоративна, різні малюнки, котики, кролики, песики, розміри тридцять на тридцять, поліестер двісті сорок дев'ять гривень. Подушка смайлики в асортименті, жовто-червоний колір триста п'ятдесят гривень. Подушка декоративна кругла, поліестер, діаметр сорок сантиметрів, колір синій шістсот дев'яносто дев'ять. Подушка бавовна, поліестер, колір бежевий, розміри сорок на шістдесят, з малюнком п'ятсот п'ятдесят гривень. Подушка сто відсотків бавовна, розміри сорок на шістдесят, колір бежевий шістсот сорок дев'ять. Підставка під гаряче, натуральний колір, джут, діаметр тридцять вісім сантиметрів, двісті п'ятдесят. Підставка кругла під гаряче, поліестер сто відсотків, коштує сто гривень. Підставка поліпропілен, мармур, діаметр тридцять вісім сантиметрів, п'ятдесят гривень. Підставка силікон, темно-пісочний колір, розміри тридцять чотири на тридцять сім, двісті сімдесят п'ять. Підставка поліестер, поліпропілен, діаметр тридцять вісім, шістдесят п'ять гривень.
Підставка розміри тридцять три на сорок два з малюнком поліпропілен тридцять п'ять гривень. Килимок придверний, темно-сірий колір, поліестер, латекс, розміри тридцять вісім на п'ятдесят сім, сімдесят гривень. Килимок більшого розміру шістдесят на вісімдесят сантиметрів, темно-сірий сто п'ятдесят. По акції килимок розміри сорок на шістдесят, темно-сірий, поліестер сто п'ятдесят. По акції матрас безпружинний, розміри шістдесят на сто дев'яносто сантиметрів, тисяча п'ятсот гривень. Завжди низька ціна, подушка сола, штучне наповнення, розміри п'ятдесят на сімдесят, великий вибір чотириста гривень. Наповнювач, розміри п'ятдесят на п'ятдесят, сто п'ятдесят. По акції подушка, штучне наповнення, розміри п'ятдесят на сімдесят на три сантиметра, дев'ятсот гривень, коштувала тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Подушка штучне наповнення, розміри п'ятдесят на сімдесят, по знижці вісімсот гривень. Подушка лівінг, штучне наповнення, розміри п'ятдесят на сімдесят, шістсот гривень. Щітка для пилу, сірий колір, сто гривень. Парасолька в асортименті, чорний, зелений колір, двісті шістдесят п'ять гривень. Ролик п'ять змінних рулонів, упаковка сімдесят гривень. Вішалки дерев'яні десять штук в наборі, довжина сорок чотири сантиметри, сто вісімдесят п'ять гривень упаковка. Затискачі дванадцять штук в наборі сімдесят п'ять гривень.
Ганчірка. Бежевий колір, розміри двадцять вісім на двадцять вісім, для посуду дві штуки в наборі сто тридцять п'ять. Ганчірка для прибирання в наборі три штуки двісті п'ятдесят гривень. Рушники в наборі дві штуки, розміри п'ятдесят на сімдесят, з малюнком, бавовна двісті п'ятдесят. Рушник в наборі три штуки з малюнком сто відсотків бавовна, розміри п'ятдесят на сімдесят, двісті п'ятдесят. Рушники дві штуки, сто відсотків бавовна з малюнком, розміри п'ятдесят на сімдесят, двісті п'ятдесят. Рушники три штуки в наборі сто відсотків бавовна, триста гривень упаковка. Губка в наборі дві штуки тридцять п'ять гривень. Ганчірка чотири штуки, розміри тридцять вісім на тридцять вісім, упаковка сорок п'ять гривень. Щітка та совок для сміття сімдесят п'ять. Щітка та совок для прибирання двісті гривень. Органайзер для косметики, натуральний бамбук, розміри двадцять п'ять на двадцять на двадцять сантиметрів, вісімсот гривень. Новинки диспенсер, кераміка світло-сірий, триста дев'яносто дев'ять гривень. Склянка, кераміка, світло-сірий, двісті дев'яносто дев'ять. В асортименті аромадифузор, кераміка сто мілілітрів, чиста бавовна чотириста п'ятдесят. Відро на п'ять літрів, морські водорості вісімсот п'ятдесят гривень. Шикарний короб в наборі дві штуки, натуральний колір шістсот п'ятдесят гривень за набор. Набір для ванної кімнати три одиниці в наборі сто п'ятнадцять гривень. Ємність для душу, пластик, розміри двадцять сім на десять, висота тридцять один сантиметр, сірий білий колір сто гривень.
Розпродаж сандалі, розміри тридцять п'ять по сорок два. Різні кольори триста п'ятдесят гривень, коштували п'ятсот п'ятдесят. Капці, зелений бежевий колір, розміри різні в асортименті, чотириста гривень. Завжди низька ціна, сандалі, розміри тридцять сім сорок два, різні кольори сто вісімдесят п'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім тепла, любові та добробуту у родині. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.